God. I leave it at the altar, God. Oh, I will give you everything I've got.
Наполеон був тоді у вигнанні на острові біля Італії, але розумів, що хоче створити свої реформи у Франції. Тож на кораблі зі своїм військом у 1100 солдатів він вирушив на узбережжя в цьому регіоні і зміг зійти на берег саме в цьому містечку Гольф-Жуан. На той момент йому було вже 45 років, але він був готовий рішуче йти на Париж, тож той шлях потім і назвали «Дорога Наполеона». З узбережжя він пішов на Грасс, далі на Кастелан, Дін-Ле-Бен, Сістерон, Гап та Гренобль. Відстань у 325 кілометрів в них зайняла 6 днів, щоб туди дістатись саме пішки. Далі він пішов на Париж і вже через 9 днів зайняв престол без жодного пострілу. Бо король Людовік XVIII на той момент втік і не мав на той час дуже потужної підтримки та свого війська. Але повернувся потім, після поразки Наполеона трошки згодом. Правління Наполеона тривало понад 100 днів, і за той час французи отримали дуже багато законів, реформу судової справи, адміністративної сфери та освіти. Він приніс до Франції не тільки правильні реформи, а й зміг об'єднати багатьох людей для створення цієї великої супердержави в Європі, яку ми знаємо на сьогодні.